Дорогі співвітчизники, брати і сестри, всі, які сьогодні прийшли в черговий раз для того, щоб помолитися спільно до Господа Бога за Україну, за мир на нашій землі і перемогу над ворогом. І попросити Божого благословення на цю техніку, яка в черговий раз відправляється цими нашими хлопцями, зремонтована на передову. І, знаєте, є, на жаль, такі ура-патріоти, які, надівши вишиванки, роблять показуху, вважаючи, що інші не бачать цього, що патріотизму там і не пахне. На жаль, виховувати патріотизм перше всього треба в душах, в серці. І тоді не треба буде показувати, як Господь повчав, у всьому треба мати міру і спокій. Бажаю всім вам, перше всього, спокою душевного, впевненості у своїх планах, впевненості у нашій державі і відчувати завжди підтримку сили благодаті Духа Святого. Давайте до нього і помолимося. Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Тобі припадаємо і молимо Тебе, всемилостивий Господи, благослови колісницю цю для воїнів наших і даруй їй щасливо на ній подорожувати в їхніх земних потребах, захисти від ворога і супротивника, не погордуй воїнами нашими, які сьогодні на передовій захищають державу нашу від ворога окупанта. Пошли свого ангела і захисти їх, навчи нас путів Твоїх і настави нас на дороги Твої, нехай бачимо милість Твою на землі живих, нехай кріпиться серце наше, очікуючи в Тебе допомоги. Молимо Тебе усердно, щоб, як Давидові слузі Твоєму, Ти дав перемогу над Голіафом і Юді Маккавею на ожесточення народів задля імені Твого зволив дарувати звитягу, так і воїнам нашим.
За яких ми молимося, які захищають державу нашу задля збереження правди і істинної віри нашої православної, даруй перемогу небесним милосердям, осмілюйся на війну ради збереження істинної віри нашої, зволь, владико, подати нам страх твій разом і милість, смирення, покору, послух, терпіння, доброту, щоб нікого неправедно не скривдили, але правдою всіх зберегли, щоб тебе боялися і правдиво шанували, розбещених товариств утікали, свою любов до ближнього проявляли, начальникам своїм були послушними, справедливими, свій чин справедливо виконували, бо ти єси Бог наш, і ми тобі славу посилаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Благословляється колісниця сія, освячену водою сій во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Колісниця ця освячену водою сій во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хтось може піаритися, хтось може показувати, який патріот, а хтось просто працює. Працює для того, щоб свою лепту внести для перемоги, яка буде обов'язково. Тому хай Господь помагає і повертає вам здоров'я, силу, ту, яку ви приклали. Ну і, звичайно, впевненості в тому, що з нами Бог і з нами перемога. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо дуже батюшка вам, пане Михайло. І перш за все хотілося б подякувати Смілянській самообороні, Бондаренку Олегу Федоровичу. Зараз злі язики кажуть, що ми по кругу ганяємо ці машини, але хай приходять, стають з цими хлопцями самооборони, Віталіком Стеценко і всією компанією, які ночами стоять і працюють біля цих машин. Це несправедливо, і ця несправедливість буде видна. І, як сказав батюшка, воздасться по поступкам, по ділам своїм. Тому дякуємо, сміляни, за цю неоціниму підтримку, яка буде возити БК, цей КАМАЗ, яка буде спасати життя нашим бійцям. Тому дуже дякую вам з повагою і До зустрічі! Будемо знову ж таки ремонтувати нові машини, вони ще в нас є, стоять. Це, до речі, вже 17-та машина, яка від'їжджає з цієї площаді.
Зараз ми вирушаємо ремонтною бригадою хлопців на передову ремонтувати автомобілі. Це хлопці, брати Стеценки. Перечислимо, коли ми приїдемо, ми тоді розкажемо. І всі ті, хто хочуть піаритися з нами із цього адміністративного приміщення, нехай їдуть з нами. І ми їх запрошуємо не в вікна виглядати, а запрошуємо з нами їхати на передову.
Я хотів би поблагодарити хлопців, які робили цю колісницю, не жаліли ночей, здоров'я свого. І я хочу сказати от нас, смілянських воїнів АТО, що ви велике діло робите, хлопці. Зараз ці машини дуже потрібні. Особливо на Луганській стороні, їх там так мало, що чим більше їх туди піде, тим більше буде вижито наших людей. І оці слухи, що одна машина ходить по кругу, не вірте їм цього, хай їм буде стидно. Хай вони бачать і хай вони приходять, просять прощення перед цими хлопцями, які загинули у нас. І можу сказати одне, що такі як Льоша, Андрюха, якби йому здоров'я, він би тут би не сидів би. Він би там би воював би, рвав би тих сепарів, росіян і всіх остальних. Ну, так зложилося, що самі розумієте. І ми дуже вдячні вам, що ви є і що ви робите це все для нас, для воїнів.
Це не єдина машина, яку відремонтували в нашій автошколі. Машин забрали вже дуже багато, і ще багато машин залишилися, які будуть ремонтувати. Я бажаю всім здоров'я, повернутися живими, і хай наші машини будуть допомагати вам у бойових діях. Слава Україні!
Героям слава! В дорогу загружаємо ті продукти, які надали нам громадяни, і веземо на передову.
Там важке.